А сьогодні вже такий вітер. Третій день Пасхи. І такий вітрюган. Всім доброго ранку. Ось яблунька з яблучками. Перший раз я бачу ці плоди, тому що вона не родила. А зараз ось є. Ну, ми її тут була десь прищепа, білого налива ми прищепляли. А ось внизу, внизу чомусь. <laughs> Так що хотіли білого налива. Так тут все заросло, таке все густе, смородина, не знаю, чого така густюча в цьому році, височезна. Просто, ну, дуже здорова. Пагони нові повипускала. Тут ось гарно. О, тут будуть багато ягід. Ой, я не пойму, чи то осипалось, чи то вже хтось ягідки поїв. Зараз дам їсти. Jack кормлю. На. Кушай. Ти ще думаєш, їсти чи не їсти, да? Не дуже хочеться. Правильно, попий водички спочатку. <laughs> Ой. Сухе не хоче їсти. Ми йому розмачували водичкою, а точніше бульйоном. І з бульйоном він їв, з водою не хоче. Сухий теж не дуже. Це так, поки я стою, поки він і буде їсти. Зараз відійду, і він зразу перестане. <laughs> Це сальвія розцвіла. О, який красивий. Кульбабка красива. Ну, а тюльпани я казала, що буду викапувати в кінці травня, а мабуть, до кінця травня я їх вже тут і не знайду. Вже всі листочки пов'яли.
Збираємося їхати по квіточки. Ми їздимо, тут у нас є городок такий рядышком. І там завжди купуємо цю розсаду для огороду і квіточки. І в мене я хочу ще посадити помідор черрі і коктейльний. <laughs> Це мої улюблені. Я практично весь рік купувала в маркетах, в різних магазинах. І тому самі смачніші помідори, які є. І тому я хочу і собі посадити пару кущиків. Вітя їх не розуміє. <laughs> А для мене хватить. От і так от.
Каштан великий.
Красиві каштани. У нас липа розцвітає. Хоча до липня ще далеко.
А де липу ти бачиш?
Вчора бачила.
Там Наталки на роботі. А акація де як цвіте?
Акація вже скоро відцвіте.
Оце меду буде. Це меду.
В цьому році так багато, ой, не багато, а дуже густо <laughs> цвіте акація. Прямо облиті всі дерева.
То меду буде.
Тільки мало бджілок на них.
Красива акація
Я обратила, ось маленька і така от квітуча.
А я вчора думав, якщо в липні часник копаєш, то це його що в маї тоді будемо, да?
Та-да, похоже. Це вулиця.
А яка вулиця?
<laughs> Ага, не знаю. Колись вона називалась Волгоградська. Зараз вона по-новому, ну ще ніхто не знає. Тому що тільки перейменували, у нас багато вулиць.
Наставили мостів.
Тому <laughs> вулиця Волгоградська.
Щас поїдемо в Вовкину церкву.
Ще
Є.
нових вулиць. Ой, ой. Бачите, які акації. Ось ми виїхали на головну трасу. Ось ми приїхали в містечко це. Скільки кілометрів ми їхали приблизно?
10.
10 кілометрів від нас, від нашого двору. Тут он красиві верхушки церквушок виглядають. Скільки красива церква.
Надо
Вся блищить, купола блищать.
Бачиш, що
А це базарчик, але щось машин не видно.
не видно нічого, да, щось воно. Сьогодні не воскресенье.
Ні, сьогодні вівторок. Ага, оце Таня. Ось розсада. А ось мої чері красні. Красні. І хочу жовті.
Квіточки такі гарні. Ага. Почему огірочки? 90. Хорошо. А ми назад будемо йти. Ось. Тут і помідори, і помідори, і такі квіточки красиві. Гляньте, які красиві. Зараз пройдемо далі. Там ще є. Це ми взяли отаких показати. І отаких, отаких. <laughs>
6. І тут 4, 5, 6, 6, 12 штучок.
Все по 15.
Да.
Да?
У нас виходить. Скільки я сказала?
12, ви сказали, 180.
12. Ага.
Ну, дайте ще. Дайте ще розовеньку.
О, то я вибрала тепер.
І четверку. Четверку.
<laughs>
Дивіться, я вам ще дві даю.
Щоб да, щоб без здачі.
Щоб ви вибирайте, яку. Яку вам?
Любі, тоді ви ж на дурняк даєте пів.
Яку вам? Отаку?
Оцю і розовеньку якусь.
І отаку, да?
Отаку.
Хорошо.
Мгм.
А сульфіні маленькі почем?
По 20.
20.
Ой, ота красива оця, да? П'ятнишко, глянь, яка гарна, да?
Тож тут такі сульфіні.
А десь.
А це декоративний такий. Ну він теж опускається.
Його треба стригти, не стригти.
Не надо нічого,
Ну,
Нічого, да?
вообще нічого.
цього, это,
Нічого не надо.
Квіточки красиві.
цього більше квіточків, а там будуть вони викидатимуть.
Бо він же все літо. Якщо я кажу все літо, значить і це.
Щось я не бачу.
Все воно, це воно так і росте. Слідуючі ветки йтимуть.
Хорошо, если оце от цвіти, откуда йдуть следующие?
Пасиночки йдуть, пасиночки йдуть.
Пасиночки, да?
І пішло це, та він постійно.
Ні, ну там видно багато, що цвіте, а тут щось я не дуже бачу, що цвіте.
Ну, давай возьмемо.
Ну, це разновидність така разна йде. Він, ну тут, бачите, він оцвів, засох і все, слідуючий пішов.
Біля порога буде.
Вон, бачите, оце все бутончики ж йдуть.
Угу.
Так само і цей так само.
Ну то й да, дуже.
Давай возьмемо. Так, я.
Ну ось. Купили тут гарні квіточки.
Черрі казала.
Да, я вже побачила, через час положимо. Я ось огірки хотіла купити домашні з теплички зі своєї. Ось по 90 гривень. Гарні які.
Да, давай, я часника вирвав.
Щас вернемося. Скільки отут? Оце кілограм тут, да? Хорошо.
Домашній горох — це названня таке, да?
<laughs> З домашнього. Да. Можна в пакетик положити зараз. Здрасте. Черри, черри нам надо.
Наконец-то дождались.
Танечка.
Бач, або не сажать.
Бо якщо у всіх вимерзне, потім у них ціна підніметься.
Конечно. Що ми робимо з високорослим?
А ми.
Більше красних, жовтеньких там 2-3, 20 всього.
Скільки штук? Більше тоді зробить 15 красного, да?
Ні, 10
10 і 10 розового.
розового і жовтого.
Жовтого нема.
А ви як не сказали, чи розовий?
Ні, яка жовтий низькорослий тільки.
Ні.
А високорослий тільки два вида у мене рожевого. Два. Санрайз, бугі-вугі. Трошки перемоги, ну вона мала. А оце Санрайз хороший. Короче, зроблю 5 одного вида рожевого, 5 другого, да? І 10 красного.
Давайте скидно, да.
Да? І напишу на кулькові.
Давайте.
Що?
Так, що ми?
Да.
Так, ми з огірків ми взяли, Артек ми взяли, да?
А, Арктика хороший.
Арктика.
І ось, тільки ось бумажка Амур.
Амур. Арктика і Амур.
Шикарний огірок, да, хороший.
Тепер як помідори будемо, беремо 10 штук.
Ось о Кармеліта.
Кармеліта. О.
І ось о Санрайз.
І Санрайз.
Ні, це перемога. А Санрайз летіла, там десь
Вон, є Sunrise написано,
Давайте.
летіла, да.
високорослий.
Два на. Ага, 15.
І бугі-вугі.
Давайте.
Бугі-вугі обов'язково.
І оце
Він теж високорослий?
Да, хороший.
бугі-вугі.
В общем, все.
І, ой, він такий красивий, красний. Вітя, ти собі такий брав?
І крупний він от 180, червоний, до 300 грам.
Рожевий, прямо такий красивий.
Бугі-бугі, теж високорослий.
Да, Кармеліта і бугі-вугі.
А перець який тут красивий.
Ми ж набрали перці.
Скільки штук?
Ну, 20 в теплицю і 20 посадимо в відкрите.
Перець який. Я ось покажу в баночці, бачите, який?
Ну що, робимо 10 бугі-вугі, хорошо?
Оце банка 1,5-літрова.
Красних, мені красних.
Сюди один перець вліз.
Так я ви ж сказали 20, що ми робимо тепер?
І ось одна перчина влазить, бачите?
Скільки красного? 10?
5 бугі-бугі.
І 5 санрайса.
А що це ви робите?
Все, скупились. Коктейльних не купила, тільки помідорів в неї немає. Вона може винести, але ми вже завтра спеціально за ними не приїдемо.
Церква, дивись, яка арка красива.
Красива, дуже красива.
Велика виноград.
Бачите, яке там строїтельство, будівництво йде. Оце красива яка.
Катамарка, ти бачила, яка тамарка?
Та бачиш, я ж її знімаю.
Ти де ж ти бачиш, якщо
Та я ж знімаю її, як же ж я не бачу.
як же ж ти її можеш зняти, якщо її не видно зовсім?
Ой, ну під деревом точно не видно. Остановись.
Нема.
Бачите, красиво.
Я туди немає далеко.
Немає. Ну все. Тепер їдемо додому. Давай.
Машини видно ці всі, тоді отак.
Да, давай.
Отак поїду, а ти вон наверху, де яке красиве, жовто-блакитне.
Да. Торговельний центр. Заїхали в епіцентр.
Пообідали, як обично.
<laughs> Пообідали. Він у нас теж тут такий здоровий, що їдеш, їдеш.
Їдеш, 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 їдеш. І флаг у нас там висить даже, бачиш.
Так, о, у нас даже в машині висить.
Машині то само собою.
Бачите, як.
Кирпичі які красні.
Це все територія нашого гіпермаркета.
Зараз ще просто небагато ж. Тут щось засадили, бачиш, чи що тут, чи щось тут.
Да, якась клумба. Все.
А акації, диви, тут он куди треба було пчол, ну коло траси, да.
Угу.
Так, ціла площадка.
Тут акації.
Ціла, ціла. Воно так пахне, треба взяти було листок, зірвати.
Запах який. Ряд акацій дерев.
А вон тополя вже цвіте.
Нам. Це все акації.
Бачите, ряд. І вони так квітнуть класно. А запах який від них. Вітер сильний. Тут у нас сказочные домики. Ага, казкові. Ну, тепер уже точно їдемо додому. Все, їдемо додому. То у нас квіточки в багажнику можуть і помідорчики чужі можуть пов'янути.
Ну, зацвісти.
<laughs> Зацвісти. Вони вже цвітуть.
А де знак, куди їхати?
Ваня 40 знак. Ти поїдеш по краю. Що ти тут лежиш?
Думаю, що в теплиці укроп вже переростає весь. Отакенний.
Ого, який гарний.
Отакенний. Так я думаю, може його позривати стільки достану тут.
Да, давай.
Надо, бо через неділю, поки розкриємо, буде дуже здоровий, наверное, тоді.
Да, він уже заколоситься, <laughs> тоді з сімінами буде.
Ну ладно, зараз тоді. Дощ починається, дощ починається.
О, да, крапельки бачу, капнули.
Ладно тоді. Утром позриваємо. Беру я свет. Надо накривати. Ховати. Добро.
Ось прополов вже.
А то він піде, воно забите було.
Закінчив трішки. Як гарно в тебе получилося. Рядочок. Морковка, цибулька, морковка, цибулька, морковка, цибулька, морковка, цибулька.
Ну, перечин теж він должен піти бліднуватий, но этот.
<laughs> Ось рядочок.
Ти бачила?
Щас я покажу.
Морковка, цибулька. А що цибульку вирвемо, тут піде. Хоча вона должна бути хороша, це ж голландська. То.
Ага.
Укроп зараз зірву, як дощу не буде весь. Этот, а, это обсипалось. Восторг. Или вітер це був, що. Ой.
Вітер оббив, оббив ягідки.
Да, восторг вже починали. А это, а веретено, он, ти бачила таке?
О, дощик капає.
Ти ж не бачила, що веретено у нас засиніло. Ось дивись, стільки. Тут. Это голубое, голубое, голубое веретено, на яке той мужик сказав, що то ж дурачки понакупляють голубого веретена та всяке таке, вони не вкусні.
Ой, які голубі, які длинненькі, бачиш?
Хер його знає.
Попробуй. Може, кому не вкусно, а нам буде вкусно.
Ось этот. Що? А есть на світ. Дочь великана, в мене що-то на неї надежда. Знаєш, які такі теж. Есть. І ось ще є.
Щас.
Ну, а ну це величеньке.
О, тут здорово.
Да, ну, дочь же великан.
Ну да.
Ладно, ховаємося. Пішов укроп рвати.
Ховай.
Ховаємося, давай.
Повалила всі бутилки, побила. Це кошмар. Цю бутилочку заберу. Страшний вітер. Прямо якийсь смерч. У нас зато побачила грибочок. Бачите, який грибочок. І це грибочок їстівний. <laughs> Але його ніхто їсти не буде, звичайно. Просто якийсь смерч пронісся. Повалив усі квіточки лежать, всі. Ось травичка прямо лежить. Тут лежить, як закрутило наче. Сонце зайшло, і отам наближається, мабуть, буде дощ. Це щось страшне. Все поваляло. Все поваляло. Вчора ще жовтенький один був, сьогодні вже лежить. Жовтенькі іриски мої розквітли.
Це й те щось. Один такий гарний. Оце вітер. Прямо буря якась. Зранку з'їздили, купили квіточки і купили ж, ви бачили, з утра я вам показувала ж.
Ти бачила, як цвіти вже.
А вже після обіду, да, бачила.
А виноград все.
Да, вітрюган ужасний.
Даже мої позносив.
Кошмар.
А то морква підніметься.
Подивлюся, подивлюся бігом тут.
Слушай, а он это, наверное, ті, що Райка казала, Раїса казала, що в неї дирочки, і в нас, он, бач, дирочки.
Бо вчора ж показав. Тож від чорних жучків отих дирочки. <laughs> Бачили, Вітя вчора посадив, моркву пересаджував. Ну, там викопав, сюди втикнув. Похоже, що вона <laughs> прийнялася. Якщо буде поливати. Ось і друга вже клубничка красна. Так, показую, це вже друга.
Клубника красна.
Да, ось. Я кожен день показую, а ти не бачиш. Ось два.
Та що ж кожен день вона поспіла, її треба з'їсти.
Два. Я жду, поки вона буде красна-красна, аж чорна.
Так, не поспіла. Я ж позривала даже это мені.
Так що о, поправляє, бачите.
Так я вже думав, що буду розкладати.
Вчора ж розкрили, подивилися сьогодні. Ой, воно розкриє само, Вітя. Такий вітер,
Розкрий, я в цю сторону розкрив.
такий вітер, що розкриє. І мої ягідки осипляться. <laughs> Сьогодні вони ще красніші, вірні, чорніші. Ай, які гарні. Оце кожен день буду з вами дивитися, як росте ця жимолость. <laughs> Оце вітрюган. Ой, господі. 5-го був морозець. 7 сьогодні вже вітрюган.
Так, оце все. Подивилися. Ось такі квіточки дома, але я не буду їх сьогодні висаджувати, тому що находить такий дощ, я думаю, вітер ужасний. Я поставила отут його, ой, під навіса. І отакі красиві, правда? Подивимося, яка буде завтра погода. Не буду висаджувати. А це мої манюсінькі, теж холодно. Їх заховаю. Ай, помідорчики, це чері. Так що все, з вами прощаюся. До завтра. Пока-пока. О, побачила ось <laughs> маленькі такі помідорчики вже квітнуть. Все, пока, до завтра.